Дитячий забіг «Vinnytsia Kids Race дві тисячі двадцять п'ять» відбувся у Вінниці, приурочений до Дня фізичної культури і спорту. На стадіоні міської дитячо-юнацької спортивної школи зібрались сотні дітей віком від двох до чотирнадцяти років. Все, аби випробувати свої сили та отримати заряд позитивних емоцій. Кожен учасник отримав медаль фінішера. Діти загиблих захисників та захисниць України брали участь у забігу безкоштовно.
Я захотів е, прийняти цей участь в цьому забігу, тому що я хочу показати, як я спортивний, відважний і щоб е, перемогти, щоб бути е, дуже енергійним, е, багато ходити, можна е, бігати багато, щоб для того, щоб е, бути в фізичному дусі. Я люблю спорт, бо я займаюся теквондо вже як п'ять років.
Даний забіг приурочений як до Дня міста, так і до Дня фізичної культури і спорту, які співпадають вже не один рік. І добавлю, що е, саме на молоде, наймолодше покоління направлений сьогодні наш захід. Сьогодні з нами міські дитячо-юнацькі спортивні школи, які оголошують набір безкоштовний. У нас майже тридцять видів спорту, які готові прийняти наших дітей в наші секції. А сьогодні ми з Русланом Кабєлка, який у нас очолює дитячу лігу е- легкої атлетики, разом з міською радою, комітетом по фізичній культурі та спорту робимо великі забіги для нашого молодшого покоління. Майже шістсот дітей сьогодні зафіксовано тут, які будуть бігти різні дистанції і демонструвати, що вони українки, що вони українці і що ми велика нація.
Забіг ініціював Комітет по фізичній культурі і спорту Вінницької міської ради, аби популяризувати активний спосіб життя серед юних вінничан та заохотити їх до занять спортом.